А далі у мене є отакий дизельний пальничок Донфос. Його, в принципі, можна розігнати до 15 літрів дизеля на годину. Здається, непогано так, правда? І він туди в бочечку буде горіти. Хо -хо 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 -хо! Оце так. Да. Руку не втримати. Ще й такий, що автоматика на ньому працює. Шик і близь, правда?